У зв'язку з підняттям тарифів на комунальні послуги кіровоградці мають право оформити житлову субсидію. Урядовці для цього нібито й спростили процедуру її призначення. Серед новацій лише заповнення двох документів – декларації та заяви. А ще пообіцяли жодних черг. Народний контроль вирішив перевірити, чи є вони. Після різкого підняття тарифів на комунальні послуги кіровоградці ринулися оформляти субсидії. Ажіотаж у місцевих соцбезах неабиякий. Чиновники ставлять собі у заслугу. Фізичні черги на отримання субсидій перетворилися на черги – віртуальні. Тепер приймають людей по талонах.
Талони ж дають вони не так, що прийшов талон узяв і одразу на другий день оформлять. Я талон брала вже місяця полтора тому назад. Я навіть не пам'ятаю, коли брала.
В начале апреля сдала все. В начале апреля. Я просто возмущена. Кабмин не принимает никаких решений, и, в общем, мы плаваем в воздухе. І оце все перерахунки, перерахунки. І чи Яценюк скине цих в два рази, чи не скине, чи як буде, то оце все время бігаються сюди.
За новими нормами люди не мають збирати жодних довідок. Та ось цій жінці, аби подовжити субсидію, довелося добре побігати.
Мені сказали, ну ви ж розумієте, скільки буде тут людей, яка буде навала, можете самі побігати, кром позбирати. Як сказано було, справки о доходах самі, щоб, потому что, почему, получается, если будете дома сидеть на диване или лежать на диване, то вы свою субсидию получите вместо мая месяца в августе.
В управлінні соцзахисту Кіровського району цей факт приховують. Мовляв, жінка збирала довідки для себе.
Вона брала для себе, щоб правильно заповнити декларацію. Не для нас. Ми цю інформацію перевіримо по Державній фіскальній службі. Але ж вона повинна заповнити. От для себе вона взяла.
Від реформування не в захваті й самі соцпрацівники. Із навалою охочих оформити житлову субсидію їм роботи додалося.
З травня оце чоловік 200 в день – це норма. Це норма. Кожного спеціаліста це чоловік 30-40 осіб.
Це не то, що збільшилось, це масштабне збільшення. Масштабне. Штатна структура залишилася в тих же ж межах, а навантаження в декілька разів.
Тисячі кіровоградців рвонули до управлінь соцзахисту, відколи тарифи підвищилися, а зарплати та пенсії уряд почав заморожувати.
Що я йому не довіряю. Одні болтуни.
І Яценюку, і Порошенку, вони тільки это. Оце єдине у них достоинство, що вони навчились по-англійськи розмовляти. А так більше ніяких у них успіхів этих немає. Оце по-англійськи вони шпрехають, це єдинственне. А що вони зробили для страны? Уже полтора года почти пройшло, і воно хуже і хуже.
Навіть агітатори партії прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, які нині біля соцуправлінь роздають інформаційні брошури про отримання житлових субсидій, не надто підтримують реформи урядовця. А ви підтримуєте такі реформи Арсенія Яценюка?
Ой, та я вже не молода, я не знаю, що сильно. Я взагалі не бачу тих реформ і не бачу, не чувствую. Вот, и я вообще вот это, я всегда против этих субсидий. Вот, лучше б гроші дали людям.
Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.